Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і в сьогоднішній грі у нас буде дуже багато снігу і буде начебто якийсь пес. Я сподіваюся, що цей пес нас не з'їсть. Ця гра називається How to Cook a Steak, що перекладається як «Як приготувати стейк». Ми бачимо якусь хатку, засніжену, якусь пустку незрозумілу, два стовба із дротами. Мені чомусь здається, що тут буде у нас такий пес, що він буде жити в цій хаті, а я буду... Що це? В пічці чи в пральній машині жити? Ну, але нічого страшного, давайте подивимось. Що це таке? Натискаю Play Game. Мені треба приготу... приготувати стейк для моєї собаки, або він мене вб'є. Якщо хтось це може читати, будь ласка, допоможіть. Даніель. Бідний Даніель. Його йому живеться. Ми маємо коробку з м'ясом. І що ще? Мені треба приготувати м'ясо для мого Пітера. А, оно він, значить. А сире м'ясо він не їсть. Так? Ну. Добре. Твій стейк не був достатньо просмажений. В тебе є шістдесят секунд. Опа. Я поняв. Я вже щось не те зробив. Що мені? Що мені робить? О, все. Смажся, смажся. Чи вистачить тридцять секунд нам, щоб досмажити його? Я не знаю, я дуже сумніваюсь. Оп. Я думаю, це нормально буде. На, Пітер. О! Йому підійшло. Добре. Продовжуй е, готувати стейки. Він зламав мої двері. Я не можу сховатись. Як його кинуть? Все. Я можу втекти на машині? Певно, не можу. Будь ласка, візьми лазанью від Джорджа. Стейк горить. Не горить. Нормально. Яку лазанью? Від якого Джорджа? Не поняв. А часу все менше чи?
Weather attention. A strengthening of the north wind and a sharp south wind are expected.
Е, погодні попередження. Якийсь там вітер посилюється дуже сильно, і нам буде фігово. Це все, що я почув. Дуже погано. Неприємна ситуація. Я думаю, так нормально буде м'ясо підсмажене. У нас ще шістнадцять секунд спокійного життя є. А ну? О, сорок. Не дуже я розумію, що мені треба тут робити. Просто його годувати, чи що?
Я не можу м'ясо нормально кинути. Я зрозумів, треба, якщо що, стати на цю коробку, і воно вже класно у нас тут лягає. Давай, будь ласка, швидше. Бо скоро я буду не, не з одної частини складатися. Оп, сорок секунд. Молодець. Нам треба щось типу робити, окрім приготування їжі. Я не знаю. Давайте щас почекаємо, поки вона підсмажиться. Оп. І сходимо до машини, подивимось, що тут. Я що, не встиг? Встиг. п'ятнадцять секунд! Добре, давайте подивимось, що зараз буде. А ну. Йому не сподобався мій стейк. О, ось він! Пітер голодний. Він за мною! А що мені робить? Сем. Оце в мене пес такий? О, я поняв. А, чекайте, стоп. Сем, а минулого разу не Сем був? По-іншому якось звали. Я не розумію. Він, оцей пес, типу, краде людей, щоб вони йому готували м'ясо. Так? Мені здається, що так і є. Я б ще пам'ятав би, як звали минулого оцього готувальника. Йому треба більше стейків. В чому прикол? В чому моє завдання? Просто ходить, готувати стейки. Він в якийсь момент задовільниться чи ні? Мені здається, що ні. Ще один стейк. Зараз набагато швидше. Оп. шістдесят.
I know you're here. Just pretend you can't hear me.
Продовжуй вдавати.
I'm making steaks for you.
Я знаю, що ти тут. Просто вдавай, що ти мене не, не чуєш.
Try to help. I will call you.
Він щось там сказав, я подзвоню кому? Я не почув.
Я не почув, кого він там погукає. Поліцію? сорок секунд. О, пішло. Пішло уже. Часу нам менше дають. Йому не подобаються мої стейки. А може я їх якось неправильно смажу? Може навпаки перетримую? А треба якраз прям ідеальний такий оп. Зараз подивимось, скільки нам часу він дасть. Оп, лови. Він довольний. А мені хтось дзвонить. О, Nokia.
Just stop it. You can do it now. Don't worry. I am here with you. Somewhere.
Каже, просто зупинись, ти це можеш зробити. Я з тобою. Десь. Поруч. Я десь з тобою поруч. Каже, зупини це. Пітер голодний. Оу, shit! А він швидкий. Ну, але щось іде. Щось, якийсь прогрес є. Олівер. Пітер уже з'їв двох своїх шеф-кухарів. Мені треба приготувати більше стейків для Пітера. Цікавий, звісно, пес. Що в нього за порода, не знаєте? Хто шарить, напишіть, будь ласка, в коментарях. Щоб я вже знав і ніколи собі таку породу не купував. Про всяк випадок. Треба ж було, напевно... Оп. Не слухать оцього черта по... по рації, по телефону, а просто продовжувати готувати. І все було... Була. Усе у нас було дуже добре. Я вже заговорююсь. Погано вимовляю букви. Ну, поки що йому все подобається.
I know you are here. Just pretend you can't hear me. Keep making steaks for him. I will try to help you. I will call to you soon.
Ага, каже, що я спробую тобі допомогти, я тобі скоро подзвоню. Давай, що ти не можеш мене чути. Ага. Напевно, в той момент, коли він мені подзвонить по телефону, треба не йти, не підбирати цю трубку, не слухати, що він там мені каже, а продовжувати смажити м'ясо. Тому що... Тому що, тому що, я не знаю чому. Але Пітер нас довше не буде їсти. Це плюс.
шістнадцять секунд, п'ятнадцять. Оп, Пітер. Він вже дзвонить. Мені не цікаво. Це, може, перевірка від Пітера. Стань, стань. Добре, нехай поки що смажиться, а я візьму телефон.
Just stop it. You can do it now. Don't worry. I am here with you.
Ага.
Somewhere.
Каже, зупинись. Я десь тут поруч з тобою, я тобі допоможу. О. Пістолет. Я викинув. Я себе застрелив. Був лише один шанс, ти його втратив. Ти помер, погана кінцівка. А хто мені туди тільки один патрон засунув? А, я зрозумів. Я навіть не себе стрельнув, а просто в повітря. Єдиний патрон. Тепер все заново проходить, але я думаю, що тут усе буде набагато швидше. Тому що, напевно, з першого разу можна пройти. Я вже знову дійшов до того моменту, що оцей незрозуміло хто поговорив з нами по... Що це взагалі? Бумбокс <laughs> якийсь, я не знаю, як це називається. Забув. Е, зараз він нам має подзвонити по телефону. І цього разу я вже не буду стріляти собі в стіни. Я знаю, що там тільки один патрон. Я буду цілитися прямо у того демона. І все. Оп. Алло, алло.
Just stop it. You can do it now.
Каже, зупинись.
I am.
Ти можеш уже перестати це робити. Ось він! А ну сюди йди! Я влучив? Я промахнувся. Це кінець, ти вбив Пітера. Хороша кінцівка. Слава Богу. Все? Все! Все, гра вже закінчилась. Що я вам можу сказати? Мені ця гра реально прям сподобалась. Не скажу, що тут прям графіка якась класнезна. Е, не скажу, що тут скрімери теж класнезні, але задумка, в принципі, прикольна. Я б цій грі, напевно, поставив би сім, може навіть вісім, але до восьми не дот- не дотягує. сім з половиною, десь так, я думаю, підійде. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!